Вітаю всіх. Ну що ж, питання таке серйозне хочу підняти. Відпочинок на Одещині, чи є під загрозою? На червень робила розклад, погано мені випало, на жаль, випадає так собі. <clears throat> Давайте липень. Відпочинок на Одещині на липень місяць. Які загрози, небезпеки, ситуація загальна. Відпочинок на Одещині, липень місяць. Бо коливаю ще, де я хочу, шістка кубків. Повторення ситуації, ну, вісім, прольоти. Лицар мечів, прольоти, летітиме. Різна фігня летітиме. Дивимось далі. Кінцевий результат. ППО. Багато роботи ППО. І десятка мечів на дні колоди ще. Ну, що мені сказати? Небезпека, прольоти однозначно, транзит цілей, хитрість, маневри і робота ППО. Так, тепер. Є прямі небезпеки для зон відпочинку Одещина. Є прямі небезпеки для зон відпочинку, баз відпочинку Одещина. Трійка пентаклів, любі мої, є. Тут як такі місця, де сконцентровані. Так. Тепер дивіться, що випало. Роздумів багато, розвідка і знову таки роздуми. Що, де і як. Руйнування, жертви. Скажімо так, що мені вам сказати? Обнулення ситуації, зміни. Розраховуйте, коли ви їдете на відпочинок, хто поряд, хто на базі і де вона знаходиться, що є в якомусь радіусі. Єдине, що вам можу сказати. Ну, ви ж самі розумієте, люди. Так, деякі військові також хочуть відпочивати чи щось, але скупчення не можна робити. Не можна цього робити, табу. Тому що йде розвідка. Дуже багато розвідки, роздумів просто так лупити не будуть. Вони шукають цілі, які їм потрібні. На жаль. Треба тепер враховувати, коли їдете відпочинок, хто з вами поряд відпочиває. Це наші реалії життя, і мені, наприклад, не хочеться потрапити в серйозну халепу через те, що зі мною буде хтось відпочивати такий, ну, не дуже надійний, скажімо так.